Чи можу вам поставити гостре запитання?
Дуже.
Можна?
Ну, давай.
З приводу Вадима Крищенка і його ювілею, тому що було багато розмов, ви не були заявлені в афіші, і Вадим Дмитрович навіть на вас образився.
Так.
Чи розмовляли ви з ним? Чому так сталося? Чи можна?
Ні, у нас були гастролі.
Угу.
Зарані вже зроблені до концерту Вадима Дмитровича. Я йому казав, що мене не буде, я не зможу приїхати, тому що я буду далеко. Я не можу там кинути людей, тому що там кожен день інше місце було. І я кажу, я не приїду, не ображайтеся, а я не приїду. Просто я на кожному концерті, який він робив в Палаці України, кожен концерт я був. На одному концерті мене не було.
Угу.
Чого ображатися? Були ж інші артисти. Вася Зінкевич теж не був, так будемо казати. Інші артисти теж не були. То тому, кому він поміг, Мержуку, поміг з квартирою, з званням. Мержука не було.
Угу.
І що на мене встановилося все? Камінь преткновення. Це не є правильно. Ну, то, що він написав там, ось, Бог з ним. Я на це не звертаю уваги. Тому що я відпрацював їм і Вадиму Дмитровичу, і Андрію Демиденко за те, що вони написали для мене пісні з лихвою. Отак відпрацював. А тут вийшло так, що я не міг приїхати. І все. Ну, не міг.
Тобто це просто через те, що у вас вже давно був запланований концерт, і його було
Звісно, ми і Ірина Сліпушова, директор, казали йому: Вадим Дмитрович, ми не зможемо, так як у Злотника теж не міг бути, тому що я працював, і ніхто не ображається.
Мгм.
А він образився. Ну, хай ображається.
І він публічно прямо про вас заявив ваше ім'я.
Я бачу, це не треба робити так, знаєш, не треба так на мене наїжджати. Хай наїжджає на тих, кого він робив більше, ніж для мене. І все.
Ну, він каже, що для вас він зробив найбільше, отак.
Він написав пісні для кращого співака України, для Іво Бобула.
Угу.
Якщо б Іво Бобул їх не заспівав, мабуть, вони б і не звучали так. І все.
А вже осінь прийшла у мій сад.
Добре.
Тому що пісня, він не є композитор, він є поет-пісняр. Він написав тексти. А музику написав Домшинський або хтось інший. Аранжування зробив Пугачов. Аранжування – це все, це вже пісня виходить.
Це саме основне аранжування і спів.
Окей, добре, тоді ви нам розкажете, бо ми не знаємо зараз, як це працює. Зараз працює по-іншому. Все купується, текст купується і музика купується. Раніше.
Раніше не купувалося, тому що ми працювали. Десь треба було там, де Вадим Дмитрович каже, от мені треба там, буде вечір, прийди заспівай. Прийшов, заспівав, абсолютно ніяких проблем. І це не один концерт, може бути, три за рік, там, чотири.
Угу.
І все. Це не було, що ми співаємо за кошти. Абсолютно. І ці концерти, які в Україні він робив, це було просто дань поваги для того, що він тексти давав.
Мгм.
І все. А композитори мелодію писали.
Так, тобто ви не тримаєте образу на Вадима Крищенка?
Та ні, та, господи, я не є дитина маленька, щоб, вибачте, я все розумію, що він хотів, щоб я був, дуже хотів.
Ні.
Ну, але час робить своє. Ми іноді не належимо собі.
Угу. Також запитаю вас, ви нещодавно виступали на пам'яті Мар'яна Гаденка. Ви з ним особисто знайомі?
Да. Да, дуже багато років.
Пізня зустріч, так? Він написав музику, а Вадим Крищенко написав слова, правильно?
Да. Да, кажется, Вадим Дмитрович, чи...
Зараз я перегляну.
Я, чесно, не знаю. Я...
Так, Вадим Крищенко, ага, правильно.
О, да.
Розкажіть про цей концерт і про Мар'яна Гаденка, який спогад у вас?
Ну, по-перше, я з Мар'яном дуже давно знайомий, коли він ще працював в Чернівецькому БХСі, я міліціонер був.
Мгм.
Він тоді не писав. Нічого він не писав. Він коли захворів, ну, був, таке нехороше у нього було з серцем. Після цього він лежав там в лікарні, я прийшов до нього, з другом прийшли удвох, приніс йому яблука. І він каже, ти знаєш, я почав писати вірші і музику. Кажу, добре. Потім через якийсь час він каже, Іво, я написав пару пісень. Він робив фестиваль «Доля».
Мгм.
І каже, написав пару пісень. Там «Іммігрантку» написав, потім «Покохай мене, гуцулко», «Помирає скрипаль». І ще там такі, він мені показав, мені дуже гарні пісні. Кажу, давай будемо робити.
Покохай мене, гуцулко, файно покохай, емігрантко.
І коли він робив концерт в Палаці Україна, ми там співали багато його пісень.
Мгм.
І навіть дует цей «Пізня зустріч».
Зустріч наша пісня, як прив'яла пісня.
Тому з Мар'яном у мене самі кращі такі спогади.
Мгм.
Порядна людина, нормальний чоловік.
Так.
Я всю родину його знав.
Так.
Ми дружили на всі свята, там якісь я вдома у нього бував часто.
Мгм.
Один раз я прийшов до нього в гості, він каже, ну так сиділи, що каже, давай заспівай щось. Ну, як завівся, то практично десь пару годин люди повідкривали вікна, каже, де цей концерт? Де, не по якому каналу йде концерт Іво Бобула? <laughs> Йому на ранок каже, де цей концерт? Де у тебе? Ти де слухав це? Каже, та він у мене був вдома тут. <laughs> Бавилися.
Спів.
Да.
Приватний концерт. Мар'ян Ганенко жив поруч з Назарієм Яремчуком, так? Ви з ним також були знайомі?
Ну, не зовсім поруч. Не зовсім поруч. Ну, в одному місці жили, да, але не поруч.
Мгм. Чи були ви з ним також знайомі?
З Назаром?
Так.
Да, я поважав як його, як співака, да. А як людину у нас не було такі стосунки, привіт, привіт, і все, більш нічого.
Мгм. Мгм. А
Ну, ти розумієш, я не хочу зараз нічого казати, нехай буде так, як уже є, це вже історія.
Це ви про одну неприємну якусь ситуацію?
Ні, там не одна, але Бог з ним, все. Як би я розповів те, що як воно було на самом деле, то не було б файно з мого боку. Не хочу. Було так, як було, все.
Ну, ви були конкурентом.
Саме головне, що я витерпів все,
Мгм.
і я стою тут перед вами, спілкуюся з вами. Оце саме основне.
Так.
А там, що там, мене вже якось так не цікавить. Але поважав його як співака, це однозначно.
Мгм.
Однозначно, бо я розумію, що людина творча, в нього був гарний репертуар, все було дуже нормально. І він дуже популярний був.
Мгм.
І все.
А когось з Чернівецької області пригадаєте ви ще? Ну, тому що дуже багато співаків з Буковини.
Ну, по-перше, це Павло Дворський, гарний композитор.
Так?
Гарний композитор, дуже гарний композитор, дуже багато гарних пісень його.
Мгм.
Дуже багато гарних пісень. Я навіть співаю одну. Як це називається? Я забув пісню. Ай, Господи, бачиш.
Така гарна пісня. Він мені каже: "Бери, заспівай". Я взяв і заспівав.
Нехай тобі розкаже дощ.
Бакай був хороший поет. Він писав для Павла дуже багато текстів, дуже багато вдачних, просто в десятку. Взагалі, ти знаєш, у Павла є дуже багато гарних пісень, дуже багато.
Але чомусь він не настільки популярний, на каналах його не показують. Він був.
Ти знаєш, він є просто виконавець своїх пісень.
Ага.
Як би ці пісні хтось інший виконував, може, якось по-іншому було. Ну, от зараз сини його співають. Може, якось воно й піде. Ну, так воно склалося, що, ну так.
Мгм.
Але пісні у нього дуже хороші.
А про Так, а про музичну спадщину Іво Бобула, про вашого сина запитаю вас в наступному етері.
Дуже хороший композитор.
Друзі, дочекайтеся. Чи вийде на сцену Данило і буде виконувати пісні Іво Васильовича? Скоро дізнаєтесь.